Чи багато хто з нас замислюється, якою мірою гормони впливають на наше життя? Стан шкіри та судин. Гормони виробляються у щитоподібній залозі, гіпоталамусі, гіпофізі, у чоловічих яєчках та жіночих яєчниках. Ми навіть не згадуємо про цю складну систему, але рівно до того моменту, поки вона не дасть нам збій. Революційним способом розв'язання проблем гормонального фону є біоідентичні пелети. Біоідентичні пелети. Що ж це таке? Це вживлюваний біочип, що підтримує гормональний фон на нормальному рівні. На відміну від ін'єкційних та таблетованих препаратів, біопелети діють протягом тривалого часу, не допускаючи надмірних коливань рівня гормонів. Самі по собі пелети являють собою гранули без оболонки. Їх розміри приблизно з зернину рису. Така гранула вводиться під шкіру та жирову клітковину, де повільно розчиняється протягом 5-7 місяців, безперервно забезпечує організм необхідними речовинами. Завдяки невеликому розміру вживлення пелет можна проводити під місцевою анестезією. Процедура займає не більше як 10-15 хвилин. Кілька днів рекомендується утриматись від фізичної активності, заняття спортом, сеансів масажу, відвідування лазні або басейну. Потім можна повернутися до звичайного способу життя. Біоідентичні пелети мають у своєму складі гормональний комплекс, естрадіол, тестостерон, прогестерон, гідрокортизон, тадалафіл, метформін та інші необхідні гормони. При цьому біоідентичні пелети повністю безпечні, що підтверджується необхідними сертифікатами. Вони дозволені до використання в Україні як лікарські препарати. Багатьох цікавить, як виготовляється чіп краси. Так часто називають біопелети. Чи не має він у своєму складі шкідливу хімію? Поспішаємо заспокоїти: біоідентичні пелети є препаратом рослинного походження. Головною сировиною для виробництва є ямс. Це тропічна рослина з роду бататів, бульбу якої використовують у їжі у деяких країнах Африки, Азії, Центральної Америки. Ямс займає таке саме місце за поширеністю та значення, як у нас належить картоплі. Сировина для використання у медичних цілях вирощується на спеціальних плантаціях без використання азотних добрив та пестицидів. Ці умови встановлюються міжнародними правилами та чітко контролюються. Дозрілий ямс збирається, висушується та перемелюється в порошок, після чого піддається особливій рекомбінаториці, у результаті якої він на 100% ідентичний за своєю молекулярною структурою до гормонів, що зустрічаються в організмі людини. Імпланти біоідентичних гормонів виробляються шляхом стиснення інгредієнтів на спеціальному устаткуванні. За розміром кожен з них трохи більший рисового зерна, приблизно 3 мм у діаметрі та до 10 мм завдовжки. Склад гранули містить до 99,9% рослинного екстракту та менше ніж 0,01% стабілізатора, ідентичному натуральному. Інноваційна технологія пелет гарантує, що протягом 6-8 місяців що кожен пацієнт отримуватиме точну, стабільну, прогнозовану дозу і відповідно користь та ефект для організму. Після установки під шкіру імплант не завдає незручностей і зовсім непомітний. Через деякий час пелети розсмоктуються без сліду. Операція з її вилучення не потрібна. Результати використання біопелет: позбавлення ожиріння гормонального походження, нормалізація метаболічних процесів в організмі, підвищення пам'яті, поліпшення працездатності, позбавлення хронічної втоми, нормалізація режиму сну і неспання, Від цього настає поліпшення настрою і загального самопочуття, оптимізація вуглеводного обміну та зниження рівня інсуліну. Біоідентичні пелети показані при ожирінні, цукровому діабеті, хворобах крові, серцево-судинних захворювань, порушеннях ендокринної системи, депресій. Імплантувати біоідентичну гранулу можна у медичному центрі «Гармонія». У гармонії з нами, у гармонії з вашим здоров'ям.